Дивіться, ми в Закарпатській області, то є озеро Vita. То є такий комплекс відпочинковий, дуже класний. І тут, дивіться, бачите, тут ще ялинки мають оті пагони, що я недавно показував. Бачите, ті молоденькі. Тут так якби трошки інший клімат. В нас вже у Львові вже закінчилися, от вже переросли вони вже в такі дорослі, а тут ще є. Тобто люди ще можуть зібрати. Дивіться, як вони рясно покривають. Користайте моментом ще. Дивіться, покажу вам трошки озеро тут. Форель просто абзац. Тут можна ловити форель і можна, от тут є прямо ресторан. Бачите, в ресторан йдеш, тут ловиш, в ресторан йдеш, вони тобі так якби готують. Я думаю, що ви бачите, як так зверху такі великі, блядь, там взагалі мене плавають. Ну, суперова зона, просто супер. Спокійно, тихо. Бачите, там мангал далі можна собі самому та якби щось робити. Біля кожного домика є мангал. Я ще потім покажу та якби більш. Ну, дивіться, бачите, от як рибка плаває. Ну, таке благодать. Приїхав собі, ходиш, свіже повітря і просто супер. Тут ловиться риба. Дають удочку, дають прикормку, ну, приманки. І от тут, що ви виловили, то ви собі і... То, напевно, так. Ну, коротше, круто, мене собі став, ловиш. Мангали, бачите, починаєте. Ага, вона туди переплила вся, мене, та риба. Ближче до мангала. <laughs> Так. Ото ми з другої сторони зайшли того озера. Там ресторан, там рибу ловлять. Бачите, тут такі різні другі озера ще є. Така зона суперова. О, тут собі мангальчик такий. Рибу відловив і собі можна, тут можна і самому, якби собі готувати рибу. Але ми так якби не будемо того робити. Дивіться, як класно просто. Просто класно.
Тут подивіться, бачите, тут такий цілий каскад озер. Таких маленьких озерець, там звідти, зверху. Ми туди не підемо, бо там далеко трошки. Одне перетікає в друге, збагачується киснем і попадає вже в це основне озеро. І навіть тут з боків, бачите, ще є такі. Вище, нижче, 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 і вони так та й поступово собі заходять в те озеро. Ну супер, для форелі то ідеально. О, і тепер ми вже напротив зайшли отих зони риболовлі. Бачите, там вже видали удочки. Зараз хлопці будуть ловити. Під саком, блядь, каже тільки. Зараз ми подивимося, за скільки часу він зловить. Та кидай, що ти, блін, там. Є, о.
А там.
Зараз підсак.
Бо гроза. О.
О.
Є.
Є, раз, зловив. А той вже зразу знає, скільки яка вага, і вже зразу рахує. <laughs>
Та приблизно знаєш, скільки що скільки.
Так.
Не повний кілограм, то риба має там 600 грам.
Ага.
700. А тут, скажімо, ми купляли цю форель мак в тому магазині 300 гривень, то була знижка. Тут по 500. Ще нормальна ціна.
Так. Ти що, як раціон получаєш, блядь, добавив?
Та, море удовольствия.
Так. О, бачиш, та й він зробив більше. Дітям саме більше інтересно, тому що і тут, бачиш, дивись, як вони пригають тут ті рибки.
Так, тут гроза буде, буде гриміти.
Да. І бачите, тут от на всіх таких тих стоять такі готові мангали, які, блядь, типу, з таких форм збираються. Тобто форма є, залили бетону, тобто цементу додали до крошки. Ну і такий дуже удобно, зручний, та якби.
Бачите, там, є там, там, сюди. І дивіться, який вид звідси. Бачите. Суперово, коротше, тут така зона, столики. І котик собі лежить, тако прямо на гріється, бачите. Привіт, привіт. І що, ти грієшся? Я тебе обходжу, не можеш далі собі спати. І, коротше, класно. Дивіться, бачите, яка форель тут стоїть в воді. Оба, пішла.
Вікна.
Бачите, там вона собі плаває. І на кожному кроці ялинки з такою штукою, що можна збирати. І така галявинка ми вийшли якраз, вже така супер просто. Сонце буде світити трохи. То ми вернулися до ресторану. Там ми живемо в тому домі. А тут така.
Я тут сакуру знайшла.
Що знайшла?
Сакуру квітучу.
Сакура! Зараз, зараз я тебе щолкну ще. І то є басейни, в яких можна собі відпочивати. Бачите.
Це просто літній сезон такого.
Тільки почнеться сезоном. Бачите, він тут, бачиш, насадив ялин, тих туй, щоб вони, я так поняв, тримали берег.
Ага. Ким? Вони всі так кажуть.
А тут такий, та якби.
Водопад. З того озера стікає вода. І вона пішла туди, в те озеро, бачите, те збоку, і вже туди далі пішла.
Ну, тут насоси собі цей і фільтри качають воду тут.
Може бути. І ми повертаємося на доріжки. Ну, то вони дуже класно зробили. Бачите, як воно тут класно. І тут такі камні, бачите? Класні. Ну, дизайнер тут, бля, працював так, блядь, нормально. Форель тут плаває направо і наліво. Вони так, я бачу, тут нормально за нею піклуються. Але тут, вважайте, народу кожного дня і кожного дня йде відлов. Тобто тут її багато має бути. І дивіться, наскільки сам камінь. Блін, да, супер.
Той не такий, а той такий прямо.
Ага, такий аж. Ну, вони десь його зловили, та.
То в кар'єрі то ж є кварцевий якийсь оце. Це не.
Ну, то його теж такий зверху, бачиш?
Ну і той же смитий такий, а той такий десь свіжак привезений.
Такий трохи інакший, та. Ну, взагалі такий камінь ще й треба якось погрузити, привезти, положити, діла.
Заморозки.
Ну, то не просто, так. Да. А, бачиш, форель собі плаває.
Ну, дивися, там моя риба.
То вони всюди тут є. Я бачу, бачу.
А дві.
Так. От тут, бачите, стікає з того, тут навіть монети кидають. Зараз ми туди заліземо, позбираємо монети. Я думаю, що зберемо трошки грошей.
На гривні.
От як воно плаває, як воно стікає з того озера, тобто з озера, воно собі тече сюди. Тут падає і пішло, поїхало. Так. Таня ловить рибу. О, тяни! Все, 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 помаленьку, не спіши там, той во, катушкою, катушкою, блін.
Я не вмію. Я не вмію.
О. І ми зловили, Таня зловила рибу, дивися, бачиш, яка.
<laughs> Підсаку.
Все, все, ложи, ложи, ложи. Зараз я її.
А він її відчеп.
Це відчеп. Чекай, чекай, ложи. Тако принеси, так.
Так, ми зловили рибу і ми її тепер нам приготували. Бачите, три рибки ми зловили і три рибки будемо зараз їсти. Тобто біля озера собі сидимо. Ну, тобто супер, бачите, там ще кинулася риба. В ресторані нам зготовили. Ну, коротше, все круто. Одна порція коштує 150 гривень, якщо її тільки за приготування.
Приготувати. Приготувати.
Зловили ми по 500 гривень за кілограм, тобто нам тих три рибки обійшлося в 450 гривень, ми за них заплатили, щоб зловити. Тобто отримали задоволення і 450 заплатимо зараз за приготування. А ну, улибнись. Ну, таке, от, такий ставочок маленький, ну, типу, такий маленький. Тут це якби гаряча вода. Інфрачервона і ще є такий, якби, басейн теплий. О, тут гаряча вода така класна. Зараз ми сюди запригнемо собі. І тут, бачите, яка картина.
І для чого?
Літом там супер. Ми. Тут ще будується все. Тут заїзд і тут зона. Так. Ото є та якби одна із дуже класних таких джакузі. Ну реально тут, блін, так багато різних функцій, що, блін, виходиш звідти, регулюється отут, о, бачите, тут є збоку такий, та якби включатель, бо ми спочатку не могли розібратися, де тут що, але тут нам прийшов пацан, показав і дуже класно. <laughs> Блін, падає дощ, але дуже класно, блядь, просто супер. <laughs> Але такий дощик пішов, мене, типа. Реальний пішов дощик, мене. Ну супер, мене. Привіт всім передавай.
Блін, реальний дощик пішов тут. Такий, що просто абзац. Добре, що ми собі ще, бля, типа, а ми собі плаваємо. Там, бачите? Але тут такий, блядь, дощецький, блядь, що просто абзац, блядь. Ліс аж парує там вверху, бачите? Ну, вже проходить. Така віп-зона буде тут. Так, таке столи і дивіться, яке крісло. Таке обалдительне, високе. Трон такий. І тут отакий, ну, типа, водопадик, ну, класно так, ну, типа, да. Супер просто. Супер-пупер, ну, буде. О, сьогодні вже така менш більш нормальна погода, бо щось вчора дощик трошки падав. Ну, класне місце, коротше. Лебеді, не бачите, собі так плавають. Вони тут по всій території ходять. І вони сьогодні зайшли аж так високо. Ну, це озеро Vita, бачите, там далі воно звідти воно йде, стікає, наповнюється вода. Тут матінка Божа, вон дуже класно так поставили. І місточки такі. Коротше, дуже класне місце для того, щоб просто або порелаксувати, або просто віддихнути. Ну, єдине, що трошки тут сьогодні ще там чистять місце, я так зрозумів, вони там будуть ще робити якусь таку зону, так як всі.